Ми маємо не один приклад того, як еволюціонізм, як безбожжя, як атеїзм, невіра впливають на людей, до чого вони їх приводять. І саме те, як вони закінчували своє життя. Ну, є приклади того, як вони закінчували своє життя. Наприклад, Ніцше, який психічно хворий, почав гавкати, як собака. Також приклад Вольтера, який просив лікаря продовжити його життя, щоб покаятися, бо в протилежному випадку він його забере з собою до пекла. Або Ленін, який просив прощення у меблів, у ніжок стільців. І такий список можна продовжувати. Також є один філософ, який просив своїх друзів привести священника, але друзі подумали, що він марить. Тобто сатана не дає покаятися перед виходом в інший світ, тому каятися потрібно зараз. І ми бачимо, що еволюціонізм, атеїзм, дарвінізм, вони нічого людям не можуть дати, ніякого сенсу життя, бо сенс життя дає тільки откровення від Бога, яке нас рятує.